Привіт, дорогі підписники і гості мого каналу. Мене звати Неля, це мій канал про в'язання, і я рада вас вітати в себе в гостях. Дякую, мої любі, що підписуєтесь на мій канал, ставите лайки, вподобайки і пишете коментарі. Якщо ви гість мого каналу, то запрошую вас, підписуйтесь і приєднуйтесь до нашої ютубної родини. Також внизу під відео будуть реквізити. Якщо у вас є можливість і бажання підтримати мій канал фінансово задонативши, я вам буду за це дуже вдячна. Також дякую спонсорам мого каналу. В сьогоднішньому відео я хочу запропонувати вам зв'язати свою авторську іграшку, а саме ось такого ось лисенятко. Схемка даної іграшки буде в текстовому вигляді. Матеріали, які я використовувала для в'язання, я напишу внизу під відео. І в даний майстер-клас буде входити тільки сама іграшка. Доповнювачі оці жилетка і шапочка входити не будуть. Це вже зв'язані окремо, і якби в мене навіть в планах і не було це виставляти як в майстер-клас. Тож, мої любі, в майстер-класі буде зв'язана тільки іграшка. Іграшка в'яжеться простенько. Ми починаємо з ніжок, продовжуємо, в'яжемо тільце, а далі вив'язуємо голівоньку і закриваємо детальку. Вставляємо оченята між оцими двома рядочками, між помаранчевим і біленьким. І між оченятами ви робите стільки стовпчиків, ну, як вам більше подобається. В мене тут вийшло 1, 2, ну, 3 стовпчики між оченятами. Вам, може, захочеться зробити їх далі, а може ще ближче, ну, це вже на ваш смак і ваше бажання. Потім вив'язуємо вушка, вушка порожні наповнювати не треба, пришиваємо до іграшки, в'яжемо ручки, ручки порожні, також пришиваємо до іграшки і хвостик. Хвостик я додавала наповнювач тільки ось сюди ось внизу і пришивала його на цьому ось рядочку, там, де у нас з вами йдуть обавочки. Ось на цьому рядочку я і пришила. Так, оця ось грудинка, вона знімається, я підключусь до вас і ми з вами зв'яжемо її разом, тому що там якби, ну, в принципі, можна було її також написати, але, ну, краще я його зв'яжу разом із вами. Вибачте, мої любі, що отакий буде майстер-клас, але у мене зараз, на жаль, немає дуже багато вільного часу, тож я вирішила спростити собі роботу і зробити такий майстер-клас в текстовому вигляді. В мене вже дуже багато таких майстер-класів, я вибачаюсь, там бувають і помилки інколи вискакують, але вроді би все перевіряєш, а як воно так виходить, і сам не знаю.
Але цього разу в мене буде в текстовому вигляді на самому листочку. Я коли створювала дану іграшку, я записувала схемку. І цю схемку я прикріплю вам сюди своїми каракулями. Сподіваюся, мій почерк вам буде зрозумілий і у вас не виникне ніяких питань з приводу майстер-класу. Ну, а якщо щось будуть якісь питання, то, як звичайно, як завжди, ви пишете мені коментар і я вам відповідаю. Все, мої любі, бажаю вам гарного настрою, гарного перегляду та рівних петель. І так, в'яжемо з вами нагрудничок. Залишаємо довгенький хвостик. Отак. Далі ми пров'язуємо, набираємо 7 повітряних петель, друга, третя, четверта, п'ята, шоста і сьома. В другу від гачка ми пров'язуємо з вами один стовпчик без накиду, далі в наступний пров'язуємо напівстовпчик з одним накидом, в наступний ми пров'язуємо стовпчик з одним накидом, робимо накид, пров'язуємо другий стовпчик з одним накидом, робимо накид, пров'язуємо напівстовпчик з одним накидом і один стовпчик. Робимо повітряну петлю, повертаємо роботу і пров'язуємо в зворотньому напрямку стовпчиками без накиду. Так, дов'язали до кінця, робимо повітряну петлю і тепер ми пров'язуємо з вами один стовпчик без накиду і виходимо сюди ось у вершинку. Все, вийшли. І тепер ми набираємо з вами 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. 25 стовпчиків без накиду.
Не стовпчиків, набираємо ланцюжок із 25 стовпчиків. Все, це у нас зав'язка з однієї сторони. Тепер повертаємося до цієї зав'язки і так само набираємо 25 з іншої сторони. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 1, 2, 3, 4, 5. Все. Отак от, з'єднувальний. І ось така ось грудка у нас з вами виходить. Все, фіксуємо її на іграшку. Ось отак ось прикладаємо і зав'язуємо. Хвостики я потім зафіксую. Все. Ці хвостики я потім приберу. І ось така ось грудка у нас виходить. Все. Закриваємо, зав'язуємо. І все. Ось така ось краса виходить.